Згідно цього закону, ваша пенсія повинна бути маленька. І цей закон діє з 2003 року. Як то кажуть, незнання законів не звільняє від відповідальності. Давайте розберемось. Закон називається «Недержавне пенсійне забезпечення». Перше слово «недержавне». Тобто вже з 2003 року українці не повинні розраховувати на державне забезпечення. Вони повинні самі себе забезпечувати. Не держава, а самі. Сьогодні 2025 рік. З моменту прийняття цього закону пройшло аж 22 роки, а ви досі не знаєте, що у вас не може бути пенсії. У вас буде лише мінімальний соціальний мінімум, на який не можна прожити, не те щоби жити. Тому ті з вас, хто розуміє, що пенсія мала, і хто шукає відповіді на це питання, як зробити так, щоб не бути бідним у майбутньому, ви повинні розібратися, як в Україні можна самостійно сформувати собі пенсію, як в Україні можна мати велику пенсію, але не державну, а приватну. Адже це працює вже більше 20 років. Саме так європейські пенсіонери забезпечують своє майбутнє. І ми тепер з вами також повинні забезпечити своє. Якщо вам цікаво, як це зробити, долучіться в мій закритий телеграм-канал, де кожного вечора я на цю тему проводжу прямі ефіри та безкоштовні консультації. І тоді ви не будете розраховувати на якусь ілюзорну пенсію, а самостійно створите собі хороше майбутнє. Посилання на телеграм-канал в описі профіля. Перейдіть прямо зараз і дізнайтеся інформацію. Це безкоштовно.